Цьому танку треба забирати подвіску і робити йому нормальні кути вниз, щоб вони були нормальні, не, не оце ось говно, яке ти повинен вихиляти, нахиляти і так далі. А нормальні кути вниз. Зробити йому якісь там, нехай даже мінус десять, а не мінус дванадцять, питань немає. Але щоб ти ними міг нормально керувати. А, жесть, точний танк, понятно. Куди? Ну, чуваки, всі пробиття в ВЛД-ху. В принципі, в принципі. Е, при тому, що цікаво, зверху вниз, ой, знизу вверх, було з них два ось оці. Коротше, танк як був картонкою, так не і лишається. Да, буде приємніше, питань немає. Але реалізовувати його в контексті існування якогось суперконя або тепер йоха переапаного? Ну, такое. Чуваки, точність, давайте, я чекаю охолодження гармати, давайте. Охолодилась гармата, чуваки. Ох ти! Але ж танк точний, нуль дев'ятнадцять, а чому я влучив йому в каток, а не в ен ел де? А як так вийшло? Цьому танку треба рухливість, з нього треба робити два сім сім. В нього мало броні в корпусі, але при цьому досить нормальна броня в башті. І з нього треба робити два сім сім, щоб він нормально, бадьоро рухався по полю бою. Типу, да, він не може якось там нормально танкувати, не може якось конкурентно спроможно битися з суперконем якимось і так далі. Але при цьому всьому нехай він рухається, нехай він їздить, нехай він має можливість займати ключові позиції і так далі, і так далі, і так далі.